Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. В матеріальній сфері вас чекають якісь імпульсивні витрати. От воно вам сто років не треба, але чомусь захотілося те купити. Чогось воно так впало в око, чомусь видалось таким привабливим, чи ви його десь уже бачили і хотіли, чи просто от, от хочу. Нащо я то хочу, я не знаю, але хочу, воно мені треба. І, ймовірно, ви піддастеся ось цьому «я хочу», а потім, можливо, навіть не знатимете, що з цією річчю далі робити. Зі здоров'ям у вас наступного тижня буде все гаразд. Здоров'я буде міцне, імунітет буде міцний. Але, ну куди ж тут без того але? Це при умові, якщо у вас зараз зі здоров'ям все гаразд. А от якщо ж ви хворієте, то процес відновлення здоров'я буде занадто повільним. Він забиратиме забагато сил та енергії, ну і часу, звісно. Проте це буде стабільний процес. Як то кажуть, повільно, але впевнено йдемо назад до здоров'я. В плані романтики вам можна позаздрити. Стабільні стосунки, надійні стосунки, все чудово, все гармонійно. Ви розумієте одне одного, ви підтримуєте одне одного. У вас є якісь спільні інтереси, є якісь спільні радості. Можливо, в цей період вас очікує якесь святкування, можливо, якийсь переїзд, або ви з'їдетесь і почнете жити разом. А от відпочинок, швидше за все, буде не фізичний, а ментальний. Можливо, ви щось захочете почитати, можливо, захочете щось подивитися. Бо саме логічне задоволення, розумове задоволення, інтелектуальне задоволення буде вашим відпочинком наступного тижня. Якась інформація, яка вам буде або цікава, або корисна. Чи прийдуть якісь цікаві ідеї, і це теж буде своєрідним відпочинком. Чи хтось із вашого оточення підкине вам якусь цікаву інформацію для роздумів. І ви з задоволенням будете це обмірковувати.